Привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на квітень місяць 2024 року. Я вітаю вас всіх з днем народження. Я бажаю вам здійснення ваших найкращих бажань. Обов'язково задувайте свічки у свій день народження. Це дуже важливо. І для тих, хто хоче відсвяткувати свій день народження по-особливому, не так, як завжди, можете перейти на мій інстаграм, ссылку ви знайдете під цим відео. І я викладала там якраз, як потрібно святкувати 12 днів свого дня народження. Якщо ми дивимося на це, так, на цю подію, на наш особистий новий рік з точки зору енергій, то кожен день відповідає за якусь із енергій, з якусь із сфер життя. І у мене в інстаграмі є про це відео, де я розказувала, як потрібно святкувати. Так, ну що ж, нагадую вам, обов'язково дивіться на свій сонячний, місячний і знак асценденту всі розклади, тому що так вони будуть більш поєднані і будуть більш особисті для вас. Якщо ви хочете особисту консультацію, то знову ж таки до мене в Директ, welcome. А зараз давайте дивитися. Ага, нагадую, що для ваших донатів внизу під цим відео я прикріпляю картку, як завжди, як і до кожного мого відео, я прикріпляю цю картку. Так, ну що, давайте починати. Овни. У нас буде дуже цікавий місяць, тому що у нас буде ретро Меркурій, 1 квітня він починається, і він в 3 тижні буде ретро. І в ретро Меркурій треба бути досить обережними, тому що повертаються ситуації з якісь у нас із минулого, і якісь починання, вони можуть не зразу зайти. Тому що ретро Меркурій каже, повернись назад, подумай, обдумай, чи ти завершив все, що з минулого ще тягнеться. Тому місяць він буде такий досить цікавенький. Так. Ну що? А ще у нас коридор затемнень зараз, от. Я так згадую все, тому що в коридор затемнень у нас енергії дуже сильно нестабільні. І 8 квітня у нас буде затемнення, я зніму про це окреме відео, але вже зараз у кого день народження в коридор затемнень, або у кого день народження 8 квітня, я вас вітаю. Просто у вас так зміниться життя, що ви просто себе не впізнаєте через рік. Так, ну що, перша карта для овнів на квітень 24-го. Двійка пентаклів. Вибір, зміни на вас чекають. Вам потрібно буде вирішувати якісь питання, пов'язані з фінансовою ситуацією. Вам потрібно подумати взагалі про свій баланс, так, на рахунку і баланс енергії, який у вас зараз є. І Знайти, так, не перенапружувати одну чи іншу сферу. У вас може бути додаткове джерело доходів тут, і бажано тримати рівновагу між цими або двома роботами, або у вас буде вибір між чимось. Основний посил цієї карти – це про те, що вам потрібно розібратися і стати двома ногами на землю. Не перенавантажувати так, що ви балансуєте, що у вас немає рівноваги, а тримати рівновагу. І якщо ви робите якісь вибори, вони мають бути, знаєте, ви маєте обдумати їх спочатку. Окей, наступна карта. Овни, квітень 24-го. Паж жезлів, новий початок. <laughs> Тут, можливо, буде якась нова робота або якась нова ідея у вас з'явиться. По пажу жезлів вам потрібно буде приділяти дуже багато енергії. Жезли – це ваша енергія, так? Це вогонь. І тут вам потрібно буде або проявити себе якимось чином в якійсь новій сфері, знову ж таки, оцей вибір. Тримайте завжди баланс, так? Тому що ви можете забагато енергії своєї, забагато свого імпульсу впускати в якусь іншу сферу і забувати про інші. Отут вам потрібно буде дійсно вкладати свою енергію, і це буде багато енергії. Якщо ви починаєте вчитися, то вам потрібно буде дуже багато свого часу, своєї саме фізичної енергії в це вкладати. У вас тут можуть проявитися діти або люди молодші за вас віком. Вони можуть з'явитися у вашому житті, якимось чином в ньому у вас участвувати. Або це може бути також якась новина іздалека, це може бути якісь документи, так, або якісь вирішення якихось питань, що ви не очікували. Це буде так, знаєте, досить швидко і неочікувано. Далі. Наступна карта для овнів на квітень 24-го. Верховна жриця. Опана, а тут у нас старший аркан уже вийшов. І Верховна жриця, вона відкриває таємниці. У вас може з'явитися або жінка дуже якась мудра, яка буде давати вам поради, зверніть на неї увагу. Або це може бути, наприклад, таролог, астролог, ви можете звернутися до когось. Дуже круто якраз у свій день народження робити якісь астрологічні соляри, або також в таро є консультації, от я також консультую, коли ми дивимося, продивляємося цілий ваш майбутній рік. Отут ви можете такою послугою у когось скористатися і довіряйте своїй інтуїції. У вас можуть бути якісь Знаєте, оця якась ваша новина, оця ваша ідея, яка у вас з'явиться, хотіння чогось нового, хотіння вкладати свою енергію кудись, вона відкриє якусь таємницю. Або ви, знаєте, за допомогою інтуїції це відчуєте. По Верховній Жриці також всі, хто хочуть завагітніти, хто довго не міг завагітніти, отут у вас нарешті буде якийсь результат, буде оцей вибір, коли ви завагітнієте, тому що це карта дітей, пам'ятаємо, по пажам. І Верховна Жриця взагалі вона налагоджує всі гормональні жіночі питання. Для жінок вона дуже класна, от перфекта якраз. Для чоловіків у вас може тут з'явитися якась людина, жінка, яка буде давати вам дуже хороші поради. Якщо ви не маєте, то не знаєте або шукаєте, там, не знаю, бухгалтера або якогось психолога, то тут це має бути жінка, вона проявиться в вашому житті, зверніть на неї також увагу. І знову ж таки, всі, і чоловіки, і жінки, включайте свою інтуїцію. Вона вас в цьому місяці не підведе. Цікаво. Наступна колода. Карта для Овна на квітень 24-го. Так, король кубків випадає. Король кубків – це у нас чоловік більш такий емоційний, це водна стихія, раки, скорпіони або риби. Тут такий чоловік у вас може проявитися, це може бути ваш брат або ваш друг. Для жінок це може бути людина, в яку ви закохаєтеся, тому що король кубків, він завжди несе емоцію любові і емоцію задоволення. Тут він на цій карті він медитує. Можливо, вам потрібно сісти, помедитувати, якимось чином збалансувати свої емоції, так? І тут він ніби як мріє про якийсь майбутній свій шлях або поїздка кудись. Візуалізуйте собі це. Якщо ви хочете кудись поїхати, якщо ви хочете, щоб якесь ваше бажання здійснилося, вам потрібно обов'язково, знаєте, сідати в медитацію і це все пропрацьовувати. Чоловіки, вам потрібно бути тут більш гнучким і більш, знаєте, от емоційним, включати, можливо, проявляти комусь свою любов. Можете тут зізнаватися в коханні, навіть жінкам тут можуть зізнаватися такі королі кубків в коханні. Вони дуже хороші психологи, вони дуже смачно готують. Тут може якась людина просто вас нагодувати дуже смачно, і вам це принесе задоволення. Так, далі. Карта для овнів. Всі перевертаються карти, нічого собі. Так. Карта для овнів на квітень 24-го.
Королева мечей. І ще одна людина. У вас дуже багато людей навколо вас, дуже багато подій. Королева мечей – це або ваше рішення, яке ви мусите приймати на тверезу голову і включати логіку. Так, в цьому місяці вам потрібно буде включати логіку, вам потрібно буде думати тверезо, або ви звернетеся тут до якогось адвоката чи до якогось вчителя. Самі можете вчити, хто починає. Так? Якщо ви плануєте тут якесь навчання, то у вас вийде, у вас все вийде, і цей король кубків, він буде вам допомагати, або буде вас якимось чином просвітляти, якісь медитації, або психолог ваш буде вам допомагати в вашій роботі розумовій. Або ви будете тут звертатися до вчителя, до лікаря дуже добре звертатися, взагалі співпрацювати з усіма людьми, які мають багато інформації в голові, які можуть тверезо мислити і які можуть приймати рішення. От тут, скоріш за все, знову дивіться, на фоні ваша якась мрія, яка десь далеко, вам потрібно її обдумати. От ви її обдумовуєте як логічно, так і духовно. Так? В медитацію входьте і обдумовуйте про свою якусь або подорож, або те, що далеко, що ви би хотіли. Тому що, дивіться, воно вже в вашому полі, воно вже біля вас. І залишилося тільки це собі уявити настільки, щоб притягнути його у свій всесвіт. Тому що всі наші слова, що ми говоримо, всі наші думки, які ми думаємо, вони притягують події. Те, що ми думаємо, воно потім стається в нашому житті. І тут старайтеся думати все-таки дуже позитивно. Але чіткість, у вас має проходити чіткість. І це може бути навіть якась жінка у вас може з'явитися, близнюки, терези або водолії, яка буде вам допомагати, яка буде чітко давати вам якісь, знаєте, указання може вам давати. Так, далі. Карта для овнів на квітень 24-го. Семірка жезлів. Ви відстоюєте тут себе. Дивіться, і знову ви сидите в медитації, і знову ви ніби відгороджуєтеся від всіх інших і думаєте про свій внутрішній стан. Отут вам обов'язково це потрібно продумати, обов'язково зверніть увагу на свою душу, на свій духовний розвиток в цьому місяці. І семірка жезлів говорить про те, що вам потрібно буде все-таки відстоювати свої позиції, стійте на своєму. Ви вмієте це робити. Можливо, вам потрібно буде відкинути якихось людей, які не, знаєте, будуть просто лізти вам своїми порадами, або будуть дуже постійно від вас будуть щось хотіти. От не забувайте про те, що про свою ціль. От ви маєте тут про неї обов'язково пам'ятати. І от разом з цими людьми, можливо, оці двоє людей, вони будуть приймати участь, і ви від них будете відгороджуватися. Або тут ви будете оцією королевою мечей, яка буде відгороджуватися від короля кубків, який буде занадто багато емоцій проявляти. І вам тут обов'язково потрібно думати про свій внутрішній комфорт.
Наступна колода. Карта для Овна на квітень 24-го. Семірка мечей. Це щось нечисте, якісь можуть бути обмани, можливо, вам захочеться втікти. Так? У вас оця семірка жезлів, це коли ви відстоюєте себе, ви такі тримаєте себе, робите якусь медитацію, щоб не зірватися ні на кому. А тут семірка мечей, ви просто берете і втікаєте. Ви можете піти звідкись із якогось місця тихо, щоб про це ніхто не знав, або ви захочете мати якісь, так, якусь приватну історію, про яку нікому не захочете розказувати. Якщо ви тут залишаєте роботу або залишаєте, наприклад, місце свого проживання, так, змінюєте його, то, скоріш за все, ви не захочете про це дуже голосно говорити, і ви тихенько разом зі своїми клієнтами або зі своїми речами будете йти геть. Єдине, що будьте тут обережні, тому що хтось може вас, це також у нас карта обману і карта недоговорення, тому вам хтось може не зовсім все розказувати, вам хтось може, знаєте, трішки обманювати навіть вас. Тут будьте з цим обережні, не ведіться на якісь махінації або на те, в чому ви не впевнені. Але давайте іще карти, до чого тут ця семірка мечей, про що вона? Паж жезлів. Він у вас уже був. Паж жезлів. От він, карта повторюється. І коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. От так само вам потрібно прослідковувати карти, які у вас випадають на ваш асцендент і на ваш місяць. Ці енергії, вони будуть сильніші в цьому місці, тому що все одно у нас розклади спільні, так, і щоб мати якусь чітку енергію свою, яка у вас програється, то дивіться на ті карти, що повторюються. От у вас тут зараз паж жезлів виходить знову, другий раз, і це енергія початку, це енергія якогось, так, знаєте, молодості, якогось драйву такого. Тут може у вас або людина, от така, яка молодша за вас, або нова людина у вашому житті, з якою ви будете співпрацювати, або почнете займатися спортом, вона вас буде, тут буде щось недоговорювати. Або у справі, яку ви почнете, в яку ви будете вкладати свою енергію, ви не зовсім будете розуміти саму схему, ви не зовсім будете... Отут тоді вам потрібно прояснити це, тому що це нічна карта, вам потрібно переспати, напевно, зі своєю думкою, зі своєю ідеєю, або попросити допомоги у когось, щоб вам більше прояснили цю ситуацію, тому що ви не зовсім будете розуміти, що ви починаєте. Так, і ще одна карта звідси для овнів на квітень 24-го. Королева мечей знову повторюється ще раз.
І королева мечей у вас тут повторюється, і вона знову-таки звертає на себе увагу. І знову ж вам кажу, що це жінка повітряної якоїсь стихії, вона дуже конкретна, вона дуже чітка, мислить логічно. Якщо це ваша карта, і у вас асцендент, наприклад, в цьому знаці, то вам потрібно включати максимально ці свої енергії, вам потрібно бути максимально чітким в цьому місяці. Може, це ретро Меркурій, який буде на вас впливати, і щось буде йти не так, і вам потрібно пам'ятати все, вам потрібно тримати мозок у, знаєте, такому дуже тверезому стані. І оця королева мечей, вона тут у вас знову ж таки програється. Вона буде або вам допомагати тут вирішувати якісь питання, так, оці з якимись непонятками, з якимись таємностями. Ви тут несете оці мечі і королева мечей. Можливо, це все-таки про вас, що ви будете тихенько йти з роботи і починати якусь свою нову справу, але ще не зовсім розумієте, як воно все функціонує. І вам тут потрібно проясняти ситуацію обов'язково. Так, наступна колода Таро. Карта для овнів на квітень 24-го. Двійка жезлів. Вибір. Знову вибір. У вас починається все з вибору. У вас оцей паж жезлів, двійка пентаклів у вас тут виходила. З вибору, коли у вас розклад починається. І знову вам виходить карта вибору. Вам потрібно вибирати, вам потрібно тут чітко розуміти, проясняти ситуацію, іти, можливо, в якусь нову сферу. Вам дійсно це потрібно робити, потрібно змінювати своє життя. І оцей імпульс у вас, він буде, щоб щось нове почати. Двійка жезлів – це коли те, що вже у вас є, вам більше не підходить, ви більше так не хочете. Ви маєте якусь надію, ви маєте якісь бажання розширити свої горизонти. Дерзайте тут, у вас взагалі карти прекрасніші на це. Єдине, що вам потрібно більш чіткіше проясняти ситуацію по семірці мечей. Так, і ще карти для Овна на квітень 24-го. Карта сила. Старший аркан. Ви зможете, все вам по силам. У вас буде і здоров'я, у кого тут хто хворіє, не переживайте, ви вилікуєтеся обов'язково. Це карта можливостей, це карта сонця, харизми. Виходіть, знаєте, виходіть, показуйте свої достоїнства, показуйте свою силу, але не агресію. От по силі не можна проявляти свою агресію, не можна проявляти якісь, знаєте, саме фізичну силу. Тут потрібно включати свою харизму. Потрібно вміти оцього лева так приголубити, так його обкрутити, щоб все було по-вашому. І у вас тут можливості є дуже-дуже хороші і прекрасні. Особливо оця карта, вона випадає після того, як ви робите свій вибір.
Після того, як ви вибираєте щось більше і щось краще, до вас приходить енергія сили. І ситуації починають вирішуватися вже зовсім на іншому рівні, тому що це старший аркан. І ще один старший аркан вам Верховна Жриця випадала, це про вашу інтуїцію, про те, що отут таємниці, так? Два рази і семірка мечей, Верховна Жриця говорить про те, що ви щось відчуєте, ви відчуєте, що щось іде не так, що в чомусь потрібно розібратися, і ви обов'язково це зробите. І остання карта Таро для овнів на квітень 24-го. Карта Маг. Під кінець місяця ви будете самі своїм життям управляти. Виходіть, ідіть першими, будьте лідерами. Це карта лідера, це карта, коли у вас знову ж таки і сила, і маг, у вас є всі можливості, у вас є енергія, у вас є всі ресурси для того, щоб зробити те, що ви хочете, для того, щоб бути першим. І ви тут маєте рухатися вперед, ви маєте бути першим. Можете тут починати якусь роботу, пов'язану маг. Він, якщо це на рахунок роботи, то це люди, які працюють руками і багато розмовляють. Це можуть бути перукарі, ви можете зайнятися якимось майстром манікюра або навіть змішаними сферами, тому що у вас ніби всі чотири стихії мішані, і ви знаєте всім все підпорядковувати. У вас це вийде. Коли ви тут приймаєте це рішення, ви приходите до нього, у вас воно вийде. Але знову ж таки, так, повертаємося до ретро Меркурія. Ви під кінець місяця у вас такі тут карти, так? Ви ніби під час ретро Меркурія ви будете розбиратися у всьому, і під кінець місяця ви вже будете робити якийсь конкретний вибір, і ви будете чітко розуміти, ким ви хочете бути. Тут вам треба проявляти себе, будьте собою і йдіть вперед. І ще одне, якщо вам потрібен якийсь спеціаліст, вибирайте найкращого. Якщо ви хочете у когось вчитися, вибирайте найкращого, тому що маг, він чітко знає, що і як потрібно робити. І він чітко вирішує всі питання. Так, ну і оракул. Додатковий вам оракул. Енергія, на яку треба звернути увагу в цьому місяці. Оракул для Овна на квітень 24-го. Натхнення і сміливість. Це прям про вас. Це ваша карта, Овни. Ви дуже сміливі, насправді, так? І цю свою сміливість їй потрібно пропрацьовувати. Взагалі кожен з нас народжується під тим чи іншим знаком зодіака для того, щоб пропрацювати і мінуси, і плюси цього знаку. І тут вам обов'язково потрібно чимось надихатися. По-перше, так, ось, щоб ці зміни у вашому житті якнайскорше сталися, вам потрібно знайти своє натхнення. І як тільки ви його уловите, одразу собі його фіксуйте і одразу йдіть Не чекайте, тому що ви знак імпульсу. От вам прийшла якась ідея, ви одразу маєте йти її втілювати в життя. І так ви будете рости і розвиватися. І сміливість. Не бійтеся, включайте свою сміливість, включайте свою цю енергію Овна. І обов'язково по карті Сила, Маг, ви все вирішите, всі питання, абсолютно навіть не переживайте. Якщо у вас будуть якісь незрозумілості, якщо будуть у вас якісь таємниці, вони всі відкриються і ви зможете їх перепрацювати і пройти. Я ще раз вітаю вас всіх з днем народження і я нагадую, підписуйтеся на мій інстаграм, ставте лайки, коментарі, діліться цим відео з вашими друзями. Я вам буду дуже сильно вдячна і побачимося в наступних відео. Па-па!